А це ж ми так і придумали, бо думали, де це можна зробити? А це можна зробити.
Хто контролює президента? Хто платить йому зарплату? Хто дає йому завдання? І хто моніторить, як ці завдання виконуються? Це є я. Як, можливо, одна з 46 мільйонів українців, або, можливо, коректніше сказати, 30 мільйонів виборців, які обирають на роботу президента.
Потрібно розуміти, що від тебе щось залежить, і тільки тоді так дійсно і буде. Потрібно мати якусь принципову громадську позицію і робити хоча б той мінімум, який від тебе залежить.
Якщо майбутній президент не повісить такий портрет у себе в кабінеті, повісить наступний. Але ми чітко знаємо, що вони зрозуміють насправді, що фраза «я плачу вам зарплату і тому я кажу вам, що ви маєте робити» – це не пуста фраза. Це те, від чого буде залежати їхнє дальше життя.
Леся Українка сказала: без надії сподіваюся, контраст скверу. От я без надії сподіваюся, як хвора на сухоти людина, що такі речі, от маленькі такі якісь події життя, вони рухають принаймні хоч трошки, хоч на міліметр, рухають нашу свідомість в бік якоїсь нормалізації і принаймні, що не буде диктатури.